Друзі, Володимир Ковалюк, головний тренер ФК «Тепловик». Пане Володимир, ваші враження, оцінка.
Враження, як вам сказати, валідольне, напевно. Я кажу, саме основне, що ми добули перемогу, тяжку перемогу. Я кажу, в мене брали інтерв'ю перед цим, перед ігрою, я дуже сильно хвилювався, бо після хороших ігор завжди бувають і погані ігри. І сьогодні я не можу сказати, що ми грали дуже добре, але результат є позитивний. Ми три очка, як кажуть, заробили, тяжко заробили. Ну, я думаю, одне то, що у нас дуже великі поїздки, і ми не змогли відновитися. Ми їхали в Запоріжжя, там жара, потім в поїзді, потім сюди приїхали, і одразу було видно, що хлопці підсіли фізично. Так, команда молода, амбіційна, хороший там у них тренер, показали досить змістовну ігру. Ну і в нас, як завжди, реалізація. Одно радує, що моменти є, друге, як кажуть, не радує, що моменти ми не реалізовуємо. Ми б зразу на початку гри забили два гола і, як кажуть, все би пішло по-інакше. Так, хочу всіх привітати з перемогою. Хочу подякувати це в першу чергу це нашим вболівальникам. Все-таки вони вірять у нашу команду, з наших цих місцевих футболістів. І ви бачили сьогодні всі прекрасно, що знову сьогодні стадіон був заповнений майже під зав'язку. Значить, ми правильно рухаємося, значить, на правильному шляху, що команду ми мусимо зробити і хорошу таку боєспособну команду для Івано-Франківська. І це ми працюємо, а те, що ми не дуже добре грали, ми з хлопцями сядемо, висновки зробимо, переглянемо всі наші помилки і будемо готуватися. У нас зараз дуже серйозний виїзд за Кремінь, Кременчук, знов дорога далека, але я думаю, що будемо їхати туди за очками.
Друзі, ваші запитання?
Ну от різниця між першим і другим таймом дуже разюча. На вашу думку, в чому причина?
Ну, я вам кажу, що хлопці не відновилися, одна проблема у нас тут, вона буде завжди залишатися, бо можна тільки три заміни. Розумієте, і не було що підсилювати. Плюс у нас випав Гапончук, у Запоріжжі була травма, він не міг сьогодні грати у перериві. Бодя Ричак попросив, в першому таймі він хорошо дивився, мусив його поміняти, бо теж мікротравму получив, і я боявся, що він може усугубити собі цю травму, і краще було його зняти, ми 1-0 вигравали. Думаю, що ми правильно це зробили. А так, будемо працювати, ну, ви бачили самі, що фізично треба відновлюватися. Вроді хлопці молоді, але ще, як кажуть, нема такого, щоб відновлюватися там за 24 години.
Дуже насичений графік такий. Пане Володимире, як вам атмосфера, яка сьогодні була на стадіоні, особливо наприкінці матчу, чи вона додала гравцям сил?
Я думаю, що атмосфера була дуже прекрасна і мені дуже подобається, що наш болівальник, ми закінчили гру, знов кричав, аплодував, молодці. Так, може ми чуть-чуть там їх розочарували в чомусь, але вони вболівали по-справжньому, як справжній вболівальник нашого клубу. Я хотів би їх запросити 26 числа, бо ми мали грати 25-го в неділю, але нам перенесли гру на 26-го понеділок на 6 годину, щоб вони прийшли і знову підтримали нашу команду, бо ми граємо для людей, для болівника. Так що є для кого грати і для такого прекрасного болівника, як наш в місті є. Я вам скажу, що я поїздив багато по різних містах і, я кажу, дуже багато ігор зіграв в різних містах. Ну, такої підтримки, як зараз у нас є в Івано-Франківську, я вже не пам'ятаю, не знаю, років. Це, напевно, років 15, може 20. Це мене дуже радує, і я сьогодні сидів, що тут на стадіоні ходив, дивіться, людей нема. Думаю, невже ніхто не прийде підтримати команду? А потім якось за 15 хвилин я подивився, голову підняв, а то повні трибуни. Це дуже приємно. Ще раз хочу їм подякувати.
Ще може запитання на рахунок Боришкевича, вже яку гру помітно, що на початку другого тайму перші 10 хвилин його стає, далі він починає стомлюватись.
Ну, ви зрозумієте одно, ми команду зібрали 4 липня, це по суті ми 2 місяці як тренуємося. І кожен футболіст, він був в різному стані. Щоб то все привести докупи, треба проходити було збори. У нас не було часу на збори, навчально-тренувальні збори, де треба було виїхати, трошки їх поганяти, але нам було 20 днів дано підготувати команду до старту. І зараз воно і видно, що випливає, що команда не пройшла. Хорошу підготовку за счет ігор ми трошки набираємо, але є трошки спад команди. Я думаю, що ми це все поправимо, але ви правильно Саша замітив, що в нас зараз дуже такий щільний графік. От ми зараз зіграли ігру, і ми вже в неділю знову граємо у Кременчузі. Відновитися теж дуже мало часу, і треба їхати вже туди. Це добре, що ми зараз вже взяли білети, що будемо їхати поїздом, бо автобусом дуже важко їхати. Ось такі питання.
Ну і ще може одне питання на закінчення на рахунок стадіону освітлення. Бачимо сьогодні тільки дві башти. Це так було задумано чи просто...
Ні, так було задумано, у нас працюють 4 башні, але ми вчора тренували спеціально і вчора якраз темніло, сьогодні не знаю, чому так стало темно. Ну, вроді нормально було, думали взагалі не включати світло, а подивився, що воно швидко почало темніти, і на слідчу гру тут будуть світити всі 4 башні, як положено. Ми так хотіли просто підтримати, ну, не так багато, як затрат, щоб чуть-чуть було нормально. Ну, воно замало, це замало і зрозуміло, що будемо 4 включати.
Ну і на завершення таке питання, може, кумедно. Того матчу, цього матчу песик, це як та талісман, це якийсь один спеціальний пес, чи то просто так співпало?
Ні, це вже другий.
Другий.
Але бачите, я кажу, без фарту в футболі нема що робити. І, напевно, і той песик, що був на тій грі, був фартовий, і цей песик, що був на цій грі фартовий, я думаю, що він нам приніс перемогу.
Тут, напевно, на цій такій веселій ноті будемо завершувати. Дякуємо пану Володимиру, вітаємо з перемогою. Хлопці молодці, сьогодні проявили характер.
Так, дякую, дякую.
Дякую.
Нічого, будемо старатися грати краще. Це я вам обіцяю.
І чекаємо вас 26 вересня на 18:00 матч з «Жемчужиною», яка сьогодні перемогла. І це, по суті, боротьба вже за призові місця.
Жемчужина перемогла сьогодні.
3-2 на виїзді Інгульця. І Кремінь виграв.
А ви не що?
1-0 виграв. Там такі качелі були 1-0, 1-2 і 3-2.
А то я встигаю коментувати і дивитися.
Все сказав.
Дякую вам.